Трамп заявив, що Сполучені Штати запровадять жорсткі мита проти Росії, якщо впродовж п'ятдесяти днів не буде досягнуто домовленості щодо припинення вогню. Про це він сказав після зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте. У цьому відео ми розберемося, що це за санкції і чи зможуть вони вдарити по Росії, та яке покарання для країн, які співпрацюють з Росією, готують конгресмени США. Та наприкінці поговоримо про військову допомогу, як Європа платитиме за виробництво зброї у Штатах та на яку кількість систем «Patriot» може розраховувати Україна. Отож, Трамп оголосив дедлайн Путіну – п'ятдесят днів для укладання угоди про припинення вогню. Він зазначив, що Україна хоче щось зробити для припинення вогню, а ось з боку Р Ф чути тільки розмови. Якщо цю умову не виконають, США встановлять для Росії вторинні мита у розмірі ста відсотків. Це його дослівний переклад.
Ми введемо вторинні тарифи, якщо за п'ятдесят днів не буде угоди. Це дуже просто. І вони становитимуть сто відсотків. Я сподіваюся, що нам не доведеться цього робити.
Однак міністр торгівлі Говард Латнік уточнив, що Трамп мав на увазі економічні санкції, коли погрожував вторинними тарифами проти Росії. Тобто це, по суті, є можливим покаранням. Він сказав, що це можливо застосувати, якщо умовно вас впіймають на такій діяльності і за це прийдеться платити. І ось у цьому випадку можуть запровадити або тарифи, або ж санкції. Обидва цих інструменти є у Трампа. У коментарі Сі Ен Ен високопосадовець США також уточнив, що Трамп мав на увазі країни, які досі купують російські енергоносії. Що тут важливо? Коли США оголосили тарифну війну, у список країн не увійшли тоді Росія і Білорусь. Пояснення міністра фінансів було таке: продукція з цих країн не постачається на американський ринок. Однак вторинні мита чи санкції працюють не так. Вони дозволяють накласти тарифи на країни, що ведуть торгівлю з Росією. Таким чином вони можуть посилити тиск на державу-агресора, обмеживши її можливості уникнути санкцій через обхідні шляхи та треті країни. Наразі Трамп не оголосив, яких товарів це стосуватиметься і які країни можуть підпасти під ці мита. Однак уже можна сказати, що у цьому випадку він є автономним у своїх рішеннях, як і щодо призупинення чи скасування цих санкцій чи тарифів. Ми уже бачили це на прикладі Є С, коли президент США призупинив дію нових мит на дев'яносто днів для низки країн. Тож поки чекаємо деталей від адміністрації. Водночас паралельно існує законопроєкт, ініційований близьким соратником Дональда Трампа, республіканцем Ліндсі Гремом, а також демократом Річардом Блюменталем. І він уже отримав підтримку як президента США, так і України, ну і також схвалення сенаторів. Один з його авторів, республіканець Ліндсі Грем, назвав документ драконівським щодо Росії.
У ньому йдеться, зокрема, про санкції на організації та держави, що продовжують торгівлю з Росією, підривають суверенітет України чи прагнуть повалення української влади. Також окрема частина цього законопроєкту стосується вторинних мит. В оригінальній версії американські законодавці пропонували запровадити п'ятсотвідсотковий тариф на імпорт у США продуктів із країн, що закуповують російську нафту, газ, уран та інші продукти. Список держав, які потенційно могли б потрапити під такі тарифи США, не обмежується лише Китаєм та Індією. Російський скраплений газ досі закуповують країни Є С. Попри санкції, торгівлю з Росією не обмежували країни Центральної Азії та Близького Сходу, і навіть союзники США та України в Тихоокеанському регіоні. Фактично, у разі ухвалення цього закону американцям довелося б значно переплачувати за більшість імпортованих товарів у США. Тому законопроєкт був не надто популярний серед сенаторів та союзників США, аж доки не зазнав значних змін. Нині ж документ пропонує зробити виняток для країн, які підтримували Україну у війні. Так, сенатори планують не лише зменшити навантаження на союзників, але й заохотити їх більше допомагати Україні. Однак на цьому список змін до законопроєкту не закінчується. За лаштунками Грем та Блюменталь розширили повноваження президента США. Як пояснював Ліндсі Грем, цей закон дозволить президенту США накласти п'ятсотвідсоткові тарифи на будь-яку країну, що допомагає Путіну підтримувати його військову машину. Трамп зможе регулювати тарифи буквально вгору вниз від нуля до п'ятисот відсотків. Також остання версія документа дозволить Трампу скасовувати санкції на сто вісімдесят днів проти країн, які все ще купують російську нафту чи уран. Друге поспіль таке відтермінування передбачає погодження вже Конгресу. Однак зазначу, що поки ми не чули від Трампа, як точно будуть працювати ці санкції та на які країни їх можуть накласти, та чи збігається його бачення з візією законодавців США Грема та Блюменталя. Однак, що ще важливого прозвучало на зустрічі Рютте і Трампа, це питання щодо постачання Україні озброєння. Трамп вкотре наголосив, що американці не платитимуть за зброю для України, однак сказав, що США вироблятимуть озброєння. Його оплачуватимуть європейські країни. Також США дозволить відправку систем П П О «Петріот». Трамп повідомив, що деякі країни-члени НАТО у Європі можуть купувати зброю у США для себе, а Україні передавати із своїх запасів. Рютте сказав, що серед покупців для поставок в Україну будуть Німеччина, Фінляндія, Канада, Норвегія, Швеція, Велика Британія та Данія. Він сказав, що швидкість тут має вирішальне значення і додав, що ці поставки мають змусити Путіна переглянути мирні переговори.
Отже, якби я сьогодні був Володимиром Путіним і почув, що ви говорите про те, що плануєте робити за п'ятдесят днів, і про це оголошення, я б замислився, чи не варто поставитися до переговорів щодо України серйозніше, ніж я це роблю зараз, якби я був Путіним.
Трамп також зауважив, що Америка може дозволити країні, яка має сімнадцять систем «Петріот», відправити до України більшість з них. Однак навряд чи така країна взагалі існує, адже найбільшу кількість систем у Європі має Німеччина, їх було дев'ять. Три з них країна уже передала нам, і раніше про це говорив міністр оборони країни Борис Пісторіус.
Тому ця заява теж потребує роз'яснень. Так, наприклад, сьогодні, це чотирнадцяте липня, якщо ви дивитеся відео в інший день, міністр оборони Німеччини Пісторіус зустрінеться з американським колегою. Разом з Гегсетом Берлін веде переговори з адміністрацією Трампа про надання Україні ще двох систем «Patriot» і повне покриття вартості цього постачання. При цьому речник уряду заявив, що можлива закупівля більшої кількості систем.
Минулої п'ятниці канцлер ще раз говорив із президентом США. Впродовж цих перемовин, які тривали понад тиждень, кількість запитаних систем зросла. Згідно з американським баченням, зараз йдеться вже про більше ніж дві системи. І, як ви справедливо зазначили, потреби України ще більші.
І як пише Сі Ен Ен, такі заяви Трампа про зброю та санкції, схоже, свідчать про його перехід до більш жорсткої позиції щодо Росії після невдалих спроб домовитися про припинення вогню та посилення ударів по всій території України. Що ви думаєте про риторику Трампа? Пишіть нам у коментарях. Ну а ми далі будемо вам пояснювати, що ж відбувається після гучних заяв американського лідера.